Генератори, осушувачі, два десятки вогнегасників, павербанки, ліхтарі, кутники для картин, безліч пакувального матеріалу та спецодяг. Це далеко не повний перелік того, що отримав Музей історії міста Кам'янське та інші музеї регіону в рамках гуманітарної допомоги від Міністерства культури Німеччини за сприяння Центру допомоги мистецтву України. Отримана допомога не тільки надає можливість зберігати музейні колекції, а й доводить, що в єдності наша сила, особливо якщо це стосується пам'яті про минуле.
За період війни Міністерство культури Німеччини доволі активно допомагає Україні. Не залишилися поза увагою й музеї. Тільки за час повномасштабного вторгнення п'ятсот українських музеїв отримали допомогу загальною сумою в три мільйони євро. Значно сприяє роботі музеїв і Центр допомоги мистецтву України, за що колектив музею історії міста Кам'янське дуже вдячний його керівництву.
Ми сьогодні висловлюємо дуже велику подяку директорці Ірині Нікіфоровій, також Міністерству культури Німеччини, кураторкам цього проєкту це Олена Балун і також Марія Томка за ту допомогу, за їхній час, який вони, вони витрачають для того, щоб наші музеї могли функціонувати, могли жити, могли зберігати і розвиватися.
За словами пані Наталії, ще з початку війни вона спілкувалася зі своїми колегами з Харкова, Києва та інших прифронтових регіонів. І тоді їх об'єднував один наратив – ми всі разом зможемо вистояти, а підтримка тільки слугує підтвердженням цього.
І, звісно, сьогодні дуже важлива задача постала перед всіми музеями – це збереження музейних колекцій. Ми бачимо, як на наших очах нищиться історико-культурна спадщина, і, звісно, не можна допустити того, щоб експонати зберігалися в занедбаному стані. Треба намагатися врятувати те, що ми зберігаємо, і врятувати від воєнних дій, від надзвичайних форс-мажорних ситуацій.
Новий генератор та осушувач для експонатів отримав міський історичний музей імені Юхима Ілліча Пригожина, що у місті Жовті Води. Директорка музею каже, долати труднощі єдиною музейною родиною завжди легше, а радіти досягненням чи подарункам приємніше.
Дуже приємно, що наші музеї отримують підтримку не тільки моральну, а й матеріальну. Це є надією, що збережеться музейний фонд, наші будівлі. Ну і, звичайно, це допомога Україні зберегти історію нашу. Також хочу висловити велику дяку Наталі Булановій, директору музею історії міста Кам'янське. Дякуючи її ініціативі, її роботі, співпраці з нами, маленькими музеями, ми отримали ось стільки добра, матеріальної допомоги і бажаємо процвітання музею і сподіваємось на співпрацю.
Значну допомогу також отримали міські музеї Кривого Рогу, Верхньодніпровська, П'ятихаток та Софіївки. Представники музеїв дякують за допомогу та щиро радіють, що завдяки спільним діям тепер мають такі необхідні, а враховуючи жорсткі реалії сьогодення, просто незамінні речі та техніку.